Друзі, доброго дня! Вас вітає Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже поповнився асортимент тракторів та навісочки до них. Сьогодні був приход, прийшли трактори, більш детальніше розповім потім за них. Зараз їх розгружають. Так, їдемо. Ловол 454. Такий є красень у нас по ціні 14 500. Ловол 504 16 800. Друзі, торг у капота. Приїздите до нас, торгуємося біля капоту. Соліс 75. Такий буде коштувати 28 500. По другим тракторам підемо, я вам розповім. Ті, що стоять у нас. Такі ось Соліс 75. Так, йдемо до нас на майданчик. Більш детальніше розповім вам зараз тут на майданчику. Так. Булат 504. Так, Булат 504 7950. Булат 244 Елічка. Напомним, що ціни знижено. 5500, була 5700. Була 240. Ціна була 4200, зараз ціна 3900. Шифенг SF 240. Ціна була 3400, зараз 3300. Була 300, ой, Шифен 350 Елічка. Такий коштує 3600. Шифенг SF 244 SL на повному приводі 6100. Шифен 404 6700. Донфенг 404 9400. Джинма 504 8500. Примусова гідравліка та реверс. Джинма 404. Така 7400. Джинма RE 244. Така коштує 6700. Джинма 244 6400. Ловол 244 6600 ціна була, 6900, 300 доларів знижена ціна. Ловол 354 з реверсом Такий 7350. Друзі, Сумська, Полтавська, Харківська область. Завітайте до нас, місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Друзі, доставка в нас безкоштовна. Безкоштовна доставка. Беушний Янмарчик КЕ 60 5,5 з ґрунтофрезою. Соліс 26 8500. Соліс 26 Екстра 8700. Оріон РД 404. Такий Оріончик буде коштувати 6600. Оріон РД 244 на широкій резині коштує 5850. Оріон РД 244 на вузькій резині 5700. Друзі, ціни знижено, так що завітайте до нас. Сінтай 240. Ціна була такого трактора 4200, зараз 3900. Друзі, завітайте до нас, місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Друзі, всім гарного та тихого дня.